Включаю демонстрацію екрану і хочу.
Можна, будь ласка, питання на рахунок минулої практичної?
Щас, да, давайте питання так.
О, ум- е, коли я роблю стрінгер, а, якби я вибираю його видовження, там, наприклад, в мене піврозмах крила виходить вісім тисяч цих же ж там, ну, умовних одиниць. І коли я це вказую, то в мене стрінгер е, не утворюється, там пишеться якась помилка. І я не можу цього виправити. Як це зробити? От, наприклад, якщо довжина дві тисячі, то е, він нормальний. Якщо вже вісім тисяч, то він вже
Оце, це, це, це яка група у вас? сімдесят друга?
сімдесят два.
Потім якраз в сімдесят третій групи у нас така проблема в відео зустрілась. Я, можливо, пришлю відео, а можливо, воно вам і не дуже там і потрібно. сімдесят третя група столкнулася на лабораторній теж такою проблемою. Ми не можемо при дуже великій довжині зробити дуже тонкий стрінгер. Він може там якісь є співвідношення розмірів, якщо помилка там, ну не помилка, а відносне значення товщини стрінгера і довжини стає там на рівні помилки комп'ютера, який він може цю позицію визначати, то він просто не будує цю поверхню, а, ну не поверхню, а це тіло, а вказує, що в нього є якась, що помилка перевищує потрібні значення, у нього просто неоднозначність виходить, він не може встановити довжину і ширину, ув'язати всі геометричні параметри, тому ця помилка перетвориться в те, що стрінгера немає. Що можна зробити? Да, я все ж таки пришлю відео. Можна взяти менше в два-три рази, ну так, в кількість разів, або взяти між двома, ну, між сусідніми, або там на два-три нервюри, у вас же там є поперечні площини побудовані, можна на дві, три, чотири, п'ять, скільки там е, дозволяє нервюр побудувати цей стрінгер, від якоїсь там першої там до, до десятої чи до, до, до п'ятої нервюри побудувати, або просто поділити там на три чи на два, і при якому розмірі цьому буде, так і побудувати. Ті прив'язки, що ми встановлювали для стрінгера, вони працюють незалежно від довжини стрінгера. Все одно він там становиться по тим от прив'язкам. Тобто проблеми немає, робіть менше стрінгер, але встановлюйте по тим же прив'язкам.
Угу, дякую.
Так, пішли ми до далі. У нас Лонжерон. І так, лонжерон. Лонжерон. Лонжерон складається із... Хто це? Хтось ще з'явився. Я не можу зрозуміти, хто. Ахтямов, да? Ахтямов, да, Ахтямов з'явився. Отмічу, що з'явився Ахтямов. І так, лонжерон. Ви краще мене, мабуть, знаєте, з чого він складається, вже до четвертого курсу, там неоднократно ви, мабуть, їх вже проєктували, считали. Тут є в ньому, в ньому є, так, що ж таке, що я не можу, не можу, я щось можу. Так, щось мені заважає. Знову спробую демонстрацію екрану поставити. Щось мені заважає демонстрація екрану. Так. Він складається зі стандартної частини, це так, Т-образний, може бути не обов'язково Т-образний, мені там хтось прислав інші розміри, навіть не S-образний стінгер, може бути, ну, варіантів може бути багато, і з якоїсь частини складається, яка має бути е, побудована по теоретичній поверхні. Береться фрезувальний станок і потім на великій довжині, на довжині цього лонжерону він постійно там з нужним, з нужним кутом, з нужними радіусами відпрацьовується до тих пір, поки не вийде в нього загальний, ну, не відслідкує він зовнішню теоретичну поверхню. В цьому лонжероні є стінка. Принциповий момент. Стінка лягає у нас між верхньою полочкою і нижньою полочкою. Вона рівна, ця стінка. Ця стінка, якщо подивитися в профіль, рівна там, і вона там довга, ну, ну от вона ця стінка. Вона довга, щонайменше від стойки до стойки вона має бути рівна, а можливо і до самого кінця вона має лежати в одній плоскості, в одній площині. Тому вимагається таке, вимагається, щоб верхній пояс і нижній пояс лежали в одній технологічній площині. Це принциповий момент, який потрібно відслідкувати під час проєктування. Нам обов'язково треба побудувати в одній площині. Незважаючи на те, що у нас кореневий профіль Незважаючи на те, що в нас е, кореневий профіль е, повернутий відносно кінцевого на якийсь кут крутки, має повернуто ці, цей кут може бути е, неоднаковий, а площина розташування лонжерона має бути одна. Тому питання прив'язки до геометрії тут стає особливо гостро. Якщо ми, звичайно, побудували лонжерон за допомогою кругового масиву, здається, в сімдесят третій групі, да, в мене вийшло круговий масив побудувати, то, в принципі, проблеми з площиною не виникає. Але якщо, вибачте, шумить, сильно шумить, бо тут від, до, від хати відбивається, шумить, так, я поки що чистю. Ну, так, добре. Основну теорію обговорили, пішли далі. Тепер відкриємо власну інструкцію. Лонжерон P T C, варіант два. Чи сработає? Ні, не сработає. Тоді доведеться кустарним способом збільшувати масштаб. Масштаб. сто відсотків зробимо. О, так щось трошки видно. Масштаб. Ну, трошки видно щось на екрані. По крайней мере, мені. Так, лонжерон складається із двох поясів стандартного катаного профілю на довжину сліду, поперечного силового набору та стінки із листового матеріалу. Це я вам на картинці всі розповів. Він має лежати в одній площині симетрії. Це теж для забезпечення технологічного збирання. Я вам більш-менш зараз якось спробував це пояснити, чому. Е, тому будувати потрібно її в одній площині. Тут така робота, я дивлюсь, більш практична. Ну, добре. Значить, потрібно, да, важливо. Важливий момент. Е, в інтерфейсі Creo, наприклад, да, та й будь-якому іншому інтерфейсі є е, різні способи, ну, не способи, шаблони. Шаблон деталі, шаблон збірки, шаблон там, листового матеріалу, шаблон креслення. Це ви все знаєте.
Коли ми стрінгер встановлювали, у нас був, була деталь, одна і друга побудована окремо одна від одної. Ми створювали збірку, і в складі збірки ми розташовували обидві деталі, в'язали між собою прив'язки. Тут питання йде трошки інше. Тут у нас низхідне проєктування. Ми маємо в режимі збірки крила з теоретичною поверхнею створити нову твердотільну деталь. Тобто тут іде вже у нас є теоретична поверхня зі стрінгером, це ви подивитесь, ну, на лабораторних роботах подивимось, але в цій е, теоретичній поверхні нову деталь ми будемо створювати не окремо, а будемо створювати, залиш, залишаючи всі прив'язки. Для, в Creo є така можливість е, створювати деталі прямо із середовища е, збірки. Можливо, в якихось відеоуроках це і було показано створення деталі по місцю в збірці. Потрібно подивитися, можливо, в якихось уроках це і буде. Але, ну, принцип такий. Є збірка, має бути збірка активна. В активній збірці ми створюємо нову деталь. Не, не, не додаємо туди, не збираємо інші деталі, а створюємо нову деталь. І не має бути прив'язки. Кожна деталь, якщо вона завантажується, це, ну, не завжди я зустрічав. Наприклад, я в Inventor такого не зустрічав, щоб деталь завантажили, щоб створили нову деталь в збірці і відразу давай прив'язки цій деталі. Які можуть бути прив'язки, коли однозначно ми працюємо в збірці, ми прив'язані до системи координат збірки, можемо в ній працювати. Але в Creo передбачена можливість е, прив'язки нову деталь прив'язати відразу. Е, вона може бути система координат нової деталі, може співпадати із системою координат збірки, це тоді за замовченням. А може не співпадати. Можливо, ми хочемо, наприклад, встановити крило до фюзеляжу, приєднати, і нам не потрібно, щоб система координат крила розпочиналася з центру фюзеляжу. А нам потрібно, щоб крило приєдналося там до місця е, стику. Вона стикувалася стику, і система координат крила розпочиналася не з системи координат фюзеляжу, а, системи, а з місця стику, була прив'язана до площини стику. Тому тут така можливість передбачена стартову систему координат е, перемістити. В нашому випадку, коли ми розташовуємо лонжерон, теоретичну поверхню, і якщо ми першу теоретичну поверхню, якщо ми теоретичну поверхню розташували, вже прив'язали до системи координат збірки, система координат там, теоретичної поверхні збірки, а не обидві ці системи координат співпадають, то, в принципі, Систему координат можна, звісно, прив'язати до місця встановлення лонжерону, але виникає дуже багато питань. Як це прив'язати систему координат? Має бути прив'язка точка, да, і да, можемо встановити, в принципі, систему координат, можемо встановити, і ми можемо прив'язати в якійсь точці систему координат нову, і можемо потім е, зробити паралельно осі старої системи координат і нової ми можемо зробити паралельними, і тоді у нас, в принципі, буде система координат лонжерону розташована в місці його встановлення. Чи це добре, чи це погано, поки я не знаю, можливо, на лабораторних роботах ми це питання спробуємо реалізувати. От, щоб не так було просто, як інструкція, зробимо трошки складніше, зробимо трошки більше, спробуємо систему координат перемістити. Якщо ми вкажемо по замовченням, то у нас дві системи координат співпадуть, і це теж не буде помилкою, тому що якщо ми захочемо креслення зробити, то креслення неважливо, де, які у нас, неважливо, де система координат, все одно розміри будуть цього лонжерону відносні, відносно один, одна частина профілю буде. Щас. Так. Важливо, щоб на креслення одна частина профілю була ну, співвідносила з іншою частиною профілю, і неважливо, де, наскільки ці ну, елементи відстоять від системи координат. Це, в принципі, неважливо для креслення. Якщо для геометричної побудови це теж неважливо, то можна вибрати за замовченням. В навчальних, з навчальною метою теж можна вибрати за замовченням, щоб хоч щось засвоїти і потім все йти далі глибше, працювати зі зміщенням систем координат. Під час розрахунків кінцевими елементами, то, звичайно, доведеться систему координат в будь-якому разі переміщати, щоб розбити відносно якоїсь системи координат. Тут поки геометричне моделювання, так, в мене в інструкції такого не прописано. Значить, тому, да, важливий момент. Якщо ми в режимі збірки крила створили нову твердотільну деталь, у вас в дереві побудови Кріо, зараз спробуємо, може я запустити Кріо. У вас в дереві побудови Кріо буде е, нова деталь, вона з'явиться. Це таке зауваження було те, що Ликін, да, мені прислав роботи, і я по дереву побудови дивлюсь, що там ну, не зовсім е, не, не багато деталей. Швидше за все, не кожну деталь він робив в окремому, в окремій деталі, ну, да, в окремому файлі. А якщо не робив в окремому файлі, то не вийде побудувати збірку.
Не збірки, а креслення буде. Значить, і тут важливий момент. Значить, ми створюємо нову деталь, прив'язуємо прив'язки і все. І у вас е, е, пустий простір, е, але в цьому пустому просторі, е, в робочому середовищі у вас там нічого нема в робочому середовищі. Нехай я візьму там зі збірок, які у нас були. Щось тут у нас теоретична поверхня не визначена. Да? Все таке буває, коли я те саме, не, не в одній папці лежать файли, доводиться вказувати, де цей файл знаходиться. Ну, в принципі, не питання, але там це питання, це можна все вирішити. В общем, якщо ми створюємо нову деталь, у нас з'являється е, нова деталь, вона встановлена за замовченням, десь я тут є, да, шаблон. Але ця деталь, е, не хочу лабораторно проводити, тільки так. Бачите, вона є ця деталь, да? Але якщо активувати, то нічого, ніякої геометрії в цій деталі не існує. Це от така особливість. У нас створюється якийсь шаблон, створюється якась заготовка, але насправді ніякої геометрії немає, лише існує от система координат, яка за замовченням там зв'язана з системою координат збірки. Обов'язково має бути здійснена активація. Так, я знову до інструкції повертаюсь, тому що більше по інструкції хочу. І щоб далі в ній працювати, обов'язково має бути активізування. Якщо ми будемо всі інші, от ми зробили нову деталь, створили, а вона не активізована відразу. У нас активізована буде збірка, зараз я активізую зборку, і всі побудови, які ми будемо будувати, там площини і так далі, вони будуть е, десь будуватися і знаходитися вони будуть за межами деталі. І що з ними робити, теж є таке от великий набачив, що в нього є якісь побудови, які знаходяться за межами деталі, і як з ними працювати, як їх креслити, мені взагалі не представляється можливим. В рамках самої деталі все ще є, от воно все ще є в рамках деталі, а площина знаходиться за її межами, тому потрібно обов'язково, щоб всі новостворені елементи знаходились в деталі, потрібно її обов'язково активувати. Це така особливість, можливо, в Creo, можливо, в інших продуктах такого нема.
і кадовських системах. Потім ми можемо, потім ми маємо створити в ці нові деталі, в активовані деталі, ми маємо створити площину. Площина проходить, має через кореневу нервюру. Зараз я дивлюсь. Через дві точки в кореневій нервюрі і одну точку в кінцевій нервюрі. Я просто дивлюсь, мабуть. Так, так, так. Які дві точки, наприклад, що значить в кореневій нервюрі? Да? В кореневій нервюрі це та, що більша. Ми маємо там вибрати якісь, от ми, наприклад, вибрали до цього профіля, хочемо встановити лонжерон десь всередині. Зазвичай лонжерони розташовуються або один в найбільшій товщині профіля, або два на десь в місцях, де у нас одинакова висота. Ну, або якщо великі дуже крила, то там може бути трошки більше лонжеронів. Або, ну, умовно, вибрали ми якесь місце, де маємо встановити лонжерон. В цьому місці у нас є одна точка і друга точка. Це у нас кореневі нервюри. Ми вибрали дві точки, по яким можемо побудувати площину. Знову ж звертаю увагу, обов'язково ми можемо знаходитися, ми маємо знаходитись в активній деталі, інакше ця площина буде належати збірці. А якщо вона буде належати збірці, нам буде не дуже просто її модифікувати і параметричність буде втрачатися. Ми хоч захочемо цю деталь, наприклад, вилучити із збірки і десь в іншу збірку додати, то нам це не дозволить, тому що буде існувати прив'язка до збірки. І таким чином ну, робота буде не транспортабельна, вона тільки буде годитися. Можливо, вона теж право має на життя з такою складною геометрією, але по логіки для красоти проєктування краще все ж таки, щоб ці площини всі створювались в новій деталі. Дві точки ми взяли в кореневі, але двох точок недостатньо для створення площини. Ми маємо іще одну точку взяти от, піти вздовж по твірної, вздовж твірної і знайти там в кінці ще одну точку в кінцевій нервюрі, яка буде верхня. Да, в кінцевій, в кінцевій нервюрі або в кінцевій формі. Да. Таким чином у нас трикутник. Трикутник, трикутник має е, устойчиву форму. По трьом, по трьом точкам у нас однозначно існує площина. Якщо ми спробуємо взяти в прив'язки ще й нижню точку, і тут буде крутка, то, звичайно, у вас інструмент опорна плоскость перестане бути активним і не дозволить вам її створити, тому що буде існувати невизначеність. Або через одні три точки, або через другі. Ну, варіантів три з факторіалу. три, два, шість, Шість варіантів може бути встановлення плоскості. Ми, виходить, не вибрали, тому комп'ютер сам не мав у нього критерія, по якому вибрати там найкраще або найбільшу. Він нічого не робить. Чекає, поки ви все ж таки е, зробите правильно і виберете саме три точки. Таким чином, ми реалізуємо площину, в якій буде побудована наша нервюра. Ой, не нервюра, а лонжерон буде побудований. Ця площина в кінцевому профілі буде не співпадати. Точка, зараз я подивлюся, це точка у мене знизу. От, точка буде не співпадати. У нас є точка перетину, але насправді наша технологічна площина буде трошки від тої точки перетину на певній відстані знаходитися. У нас теоретична поверхня буде якби не відпрацьована, лінія, нижня лінія, по якому, наприклад, нижній пояс буде, вона буде вже непрямою, буде в неї якісь трошки кривизна, тому що ми вийшли, тільки пряма може бути вздовж твірної, бо ми будували її по прямій. А тут вже буде трошки якась кривизна, там якогось порядку додаватися, хоч і невелика, і неї можна знехтувати, тому що вона дуже невелика. Але буде додаватися кривизна в лонжероні. Так. Дуже я щось тут повільно йду. Час п'ять хвилин. Після того, як ми побудували площину, знову звертаю увагу на те, що, прошу обов'язково звернути увагу, що коли ми будуємо площини, то її можна змінити. Якщо ми знайдемо, зайдемо в зображення, настроїть контур поставимо, е, ну, активуємо опцію настроїти контур, то ми можемо, е, тягнучи за, за оці от, е, якби квадратики, кубики, маркери, да, вручну натиснувши ліву кнопку миші і потягнувши за маркери, ми можемо змінити цю розміри площини. І зробити таким чином, щоб ця площина була видна на фоні інших площин. Якщо ми, наприклад, навіть відображимо всі площини, і ми побачимо, що тут площина на площині, тому що дуже багато нервів, ми все одно ту площину, яку нам потрібно, останню, побачимо на її фоні і зможемо до неї прив'язатися і зробити в цій площині ескіз. Тому отакою от інструментом настроїти контур рекомендую користуватися. Теж, це навіть не те, що рекомендую, да, це, це просто не вийде без нього. Точно, совершенно точно, якщо побудувати площ, площину за замовченням, ви її можете не знайти. Тому обов'язково це треба зробити. Далі. В, якщо у нас вже є плоскость, в якій технологічно створена Буде лежати весь лонжерон. Також має бути площина, яка, в якій ми будемо рисувати профіль. Якщо деталь по місцю, вона активізована, то це лише для того, щоб можна було тут побудувати якусь геометрію, прив'язану там до верхнього профіля, побудувати певну геометрію, таким чином, щоб у нас зовнішня теоретична поверхня була точ, точно відслідкована. І коли ми потім зробимо креслення з цього поясу лонжерона, то буде у нас, зробимо декілька перетинів на цьому кресленні, то буде зрозуміло на виробництві, буде зрозуміло, як цю деталь виготовити. А якщо це трикоординатний сучасний станок або п'ятикоординатний, то можна просто цю модель, яку ми зробили, там просто перетворити в якийсь там ес те пе чи сат формат, в залежності від вимог цього станка п'ятикоординатного. Він просто по натуральним розмірам, яких ви побудували, він по натуральним розмірам побудується деталь. Одне, що, одне, що доведеться все, все одно, воно з замовченням ця дія не відбувається. Зазвичай все одно сидить технолог, і він визначає режим. Бо якщо це все зробити з одного проходу, одною фрезою, то буде, буде потім е, напруження, і цю деталь можна буде викинути. Вона з часом покрутиться, навіть відразу з станка зняла, вона покрутилась і викинула. Тому потрібно е, декілька підходів брати заготовку, все одно буде заготовка, все одно цю заготовку потрібно десь більше матеріалу забрали, потім ще забрали матеріалу, ще, потім запустили з іншою фрезою, з, з меншим зусиллям, і ще з меншим зусиллям, і потім е, аж останню фрезу, е, то тонке е, точення, да, тонке точення, і тоді тільки там після п'яти етапів з одної установки у нас буде створена деталь. Тобто на цю три ді модель все одно накладаються якісь технологічні процеси. Можливо, вона вибирається як там із переліку, да, можливо, доводиться якісь технологічні процеси все ж таки прописувати самому. Тому модель створили добре, але, ну, що вона є, але все одно технологічні процеси до неї додаються. І якщо ми створили цю модель, віддали на технологічний участок, вони прописали технологічний процес, ми, ми, ми все одно на кресленні маємо встановити вимогу, тому без креслення ніяк. З якою точністю? Ми скажемо там з точністю до десяти мікрон, технолог вибере один режим. Ми скажемо з точністю там до, там, до одного з десятої, да, міліметра. Технолог трошки полегшить режими. Буває таке, що ці деталі на станках можуть і тижнями виготовлятися. Завантажили, і вона тижня. Вона виходить і дуже дорога ця деталь в виготовленні, але В результаті все ж таки в більшості при збірці або при інших там наступних етапах роботи це виліться все ж таки в економію. В економію і в точність виготовлення даної деталі. Зараз через хвилину закінчиться, підключимося знову. Добре. І так, є два площини. Одна площина технологічна, в якій ми будемо будувати стінку лонжерона, і друга площина та, в якій ми, власне, будемо будувати профіль. Друга площина, в якій ми будуємо профіль, можна прив'язатися, в принципі, теж має бути прив'язка три точки. У нас є прив'язка край один, край другий. Можна ще якусь точку, наприклад, три точки. Таким чином, по трьом точкам можемо.